Вітаю всіх шанувальників футболу, канал Deni3D. Запрошую вас на перегляд матчу другого туру групи А Euro дві тисячі шістнадцять між командами Albania та France. Обидві команди виграли в першому турі. Виграли впевнено два нуль. Французи обіграли Румунію, три нуль албанці виграли у швейцарців. І традиційно перед матчем пролунають гімни країн. Пролунали гімни країн. І давайте знайомитись зі складами команд. Albania, Беріша на воротах в полі, Хисай, Цана, Джим Сіті, Аголі, Мемушай, Джака, Баша, Роші, Гаші та Сокол Цикалеші. Неймовірний Сокол, який забив тричі у ворота збірної Швейцарії в першому турі. Наставник команди Дені Джуніор. France, Юго Льоріс на воротах в полі, Санья, Варан, Косільни, Евра, Діара, Погба, Матуїді, Марсіаль, Грізман та виходить на цей матч Олів'є Жиро. Дуже оригінальна зачіска у Поля Погба. Шматочок леопардової шкіри на голові. Ну, звичайно, Погба. Погба завжди дивував своїми зачісками. Ну і ось нам показують Сокол Цикалеші. Хет-трик. Але не єдиний хет-трик в турі. В тому, в тому і справа, що начебто Цикалеші повинен був після першого туру бути одноосібним лідером в бомбардирській гонці. Але ні, Шкода з Чехії забив тричі іспанцям. Двічі з пенальті, звичайно, але це вже інше питання. Ну і розпочинається матч групи А. France, господарі турніру, звичайно, всі за них. Всі, весь стадіон за Францію. І трошечки там албанців приїхало на цей поєдинок. Сокол віддає наліво.
Косільни. Косільни відборює м'яч, вільний удар для Франції. Якщо у албанців забивав один гравець, то у Франції відзначились двоє. Марсіаль відкрив рахунок в матчі з румунами, і Грізман зі штрафного подвоїв. І, звичайно ж, зробив цей рахунок остаточним. два нуль виграли французи, висіли вони на воротах збірної Румунії. Пантілімон грав пречудово, але все-таки є обмежені можливості у кожного. Грізман видає суперпередачу на Евру! Не на Марсіаля, а там Евра опинився, тому, може, і не дійшла справа до удару. Евра віддає на Жиру, Жиру знову ж таки не отримує м'яч. І ще один гравець нападу французів. Башам. Джим Сіті. Аголі. Аголі видає гарну передачу на Гаши. І Варан. Чітко. Чітко! Але не, не за рішенням арбітра. Штрафний удар. Мабуть, блокування. Треба так, так формулювати цей свисток. Так розшифровувати цей свисток. Штрафний удар для албанців. п'ятнадцята хвилина. Перший небезпечний момент може бути. Ну і вже не нова процедура. Вже ми звикли до спрею на футбольних матчах. Ну, побачимо. Побачимо, як албанці розіграють чи вдарять цей штрафний. Ні, тут Льоріс. Льоріс не збирається пропускати такі м'ячі. І одразу на Евру. Евра на Матуїді. Знову Евра. Якось вище Евра грає, ніж Марсіаль. І ось нарешті Антоні Марсіаль віддає гарну передачу на Поля Погба. Погба! Поки що сам. Не дають йому розвернутися на удар. І... звичайно, зупиниться Лас. Червоної картки не буде, якщо дав продовжити арбітр гру. Жовта картка, удар ззаду по ногах. Таки Погба спровокував Берата. Берата Джим Сіті. І штрафний удар. Грізман забивав вже зі штрафного на цьому євро, і у нього є прекрасний шанс забити ще. Ну так, звичайно, в п'яту. Погба хотів розвернутися, щоб вдарити, начебто бу- була секунда у нього на цей удар, але він все одно побоявся. Побоявся і хотів все-таки вийти на ще кращу позицію. Заробив штрафний, дуже небезпечний. І Антуан Грізман Антуан Грізман, удар по воротах. Стінка. Стінка рятує Берішу. Ну і Беріша також не задрімав у воротах. Евра одразу перериває атаку албанців. Тепер всі розташуються, всі повернуться і можна нормально грати в захисті. Аголі. Гаші зліва і Варан. Варан з центрального захисту постійно бігає вище, дуже високо приймає він гравців і вже вдруге порушує правила. Албанці розігрують штрафний удар лівим флангом. Непогано атакують лівим флангом, трошки просідає Санья. В першому матчі він грав покраще. В цьому матчі активніший лівий фланг французів, там де Евра. Ну і Варан знову підстраховує Бакарі Санья, щось у нього не пішло в цьому матчі. Косільни, Матуїді. Жиру якось дуже глибоко приймає м'яч Жиру, хоча він на вістрі атаки. Гаши. Албанці нічим не поступаються французам. В першому таймі подача Косільни. Матуїді на Жиру не точно. Якось маленькими силами ідуть французи. Невже вичікують? Вичікують, щоб організувати контратаку. Хисай. Евра забирає. Марсіаль. Підхоплює м'яч. Матуїді. Лас. Жиру помиляється. Жиру не грав в першому матчі. Б- Баша. І удару немає! Кудись албанець побіг. Всіх надурив і себе, і французів. І так і не пробив. Грізман віддає передачу. Хисай, гарний прийом. І з розвороту віддає на Роші. Роші може помилитися. Матуїді одразу в підкат. Матуїді знову відбирає. Матуїді! Подача! Чи буде удару? Не буде удару. Погба! Удар по воротах! Беріша! Який удар від поля Погби, і Беріша не гірший сейв. Чотири хвилини додав арбітр з-під захисника. З-під гравця бив Погба, і Беріша зреагував. Ух, який крупний план. Бакарі Санья неочікувано. І Грізман буде подавати кутовий. Останній кутовий в першому таймі для французів. І удару немає поки що. Грізман. Грізман.
І руки, і ноги, все, все допомагає албанцям в цій атаці. Арбітр свистить і сигналізує про завершення першого тайму. нуль нуль. Показують нам Сокола Цикалеші. У нього ні удару, ні голу, звичайно ж. Звичайно, це головна ударна сила албанців. Поки що нуль нуль, перерва, відпочинемо. Другий тайм розпочинається на велодромі. нуль нуль після першого. Так само було і в матчі Франція-Румунія. І тільки в другому таймі французи змогли забити. Грізман. Матуїді піднімає м'яч, Жиру. І там порушення правил було на Блезі Матуїді. І жовта картка. Ще одна жовта картка для албанців. Баша її отримує. Після того, як Матуїді вже передачу віддав, Баша влетів йому в ногу і буде штрафний. Але далеченько. Далеченько до воріт. Грізман навряд чи буде пробивати, хоча можна спробувати. Знову в стінку. Сьогодні у Грізмана не йдуть штрафні удари. Сокол. Знову Сокол з м'ячем, але Бакарі Санья у нього забирає м'яч. І ще одне порушення правил. Ну якось албанці летять, просто не задумуючись про здоров'я французів. І ще одна жовта картка. Голі. Ансія Голі на п'ятдесят шостій хвилині. Третя. Якщо я не помиляюсь, ну і капітан прийшов заспокоїти свого партнера по команді. Ну зовсім м'яча там не було, ще й додав потім. Таким чином албанці ламають гру Франції, не дають атакувати постійно. Франція має зупиняти свої атаки, постійно їм треба розігрувати штрафні. Всі повертаються, встигають. Матуїді віддає ще в штрафний майданчик, в глибину штрафного майданчика, але Жиру не зрозумів цього. Матуїді.
Евра. І ще одна передача. Марсіаль! Марсіаль! один нуль! Антоні Марсіаль забиває другий м'яч для себе на турнірі. І на шістдесят четвертій хвилині робить рахунок один нуль. Вичекав Матуїді. Вичекав Евра. Ну і Марсіаль відкрився дуже класно. І тут уже не залишив шансів голкіперу албанців. Беріша нічого не зміг зробити. Знову в другому таймі і знову Марсіаль відкриває рахунок. Сценарій повторюється першого туру. Ну що, чекаємо голу зі штрафного від Грізмана. Двічі він вже пробивав штрафні, невдало в стінку. І може буде ще нагода. Заміни готують тренери. Подвійна заміна буде у Франції. І подивимось, скільки гравців змінить тренер, тренер Албанії. Трьох. Трьох змінює. Ну і дивимось. Лас Діара. Показують французів, але титр дають е, албанський. Кінгслі Коман та Йо, Йоан Кабай виходять у французів. І є двадцять п'ять хвилин у албанців, щоб зрівняти рахунок. Звичайно, зараз французи почнуть грати на контратаках. Албанці непогано виглядали в першому таймі, але або французи додали в темпі, або албанці трошки підсіли, або те й інше, і в другому таймі вже прийшлося тільки збивати французів албанцям і зривати їхні атаки, збивати темп. Цана. Каче. На Абраші. Мемушай. Ну і ось, ось той відбір м'яча, якого чекали французи. Погба на Грізмана і Цана. Як він класно відібрав. Каче. Сокол. Непогано. Але тут Варан, Варан, звичайно. Погба. Матуїді на Кінгслі Комана. У цього є швидкість. І знову, знову, бачите, чіпляють, чіпляють, не дають розбігтись. Кінгслі Коман, як, яка погана робота з м'ячем. Просто жахлива робота з м'ячем. Варан. Подивіться, як він на випередження грає, весь матч так грає. Погба. Хисай. Головне не помилитися зараз. Мемушай. В центрі поля поки що борються команди. Погба відбирає.
Так швидко розіграли в один дотик французи, що албанець навіть не встиг ні на кого набігти і залишився по центру між гравцями і таким чином і перехопив. Занадто швидко розігрували Погба та Марсіаль. Матуїді. Кабай. Джака. І Варан! Чітко в підкаті. Все бачить Варан. І не було офсайду начебто у Грізмана. Грізман виходить! Удар по воротах! Беріша! Беріша! Сейв! Міг забивати Антуан Грізман. Не пішла у нього гра, не пішли у нього удари сьогодні. Косільни. Все бачать французькі захисники. Кабай! Гарно вирізав, але Хисай також. Також вміє читати гру. І знову Варан на випередження. Непрохідний Варан. Максимум, що він дав албанцям зробити, так це заробити штрафний. Грізман. І ще раз Грізман. І віддає на Кінгслі Комана, але Беріша виходить. Виходить і вибиває. п'ять хвилин додано. Є п'ять хвилин, щоб врятувати матч у албанців, але чи дадуть французи це зробити? Ліла. Ні, Погба наздогнав, наздогнав і відібрав. Коман. Грізман. Біжить з останніх сил. Передача, там нікого. Там нікого. Хисай вибиває на кутовий. Не подивився за спину. Не побачив, що нікого немає. І просто вибив на кутовий. Французи, ймовірніше, виходять в одну восьму вже сьогодні. шість балів. І ще й... Ну, шість балів, тому що три, три треті місця виходять. чотири кращих з шести. І, звичайно, шість очок забезпечують для Франції одну восьму. Беріша і ще один сейв. І що, буде момент у поля Погба! Погба, удар по воротах! Беріша, і ще один кутовий буде! Франція не хоче залишати поле з одним забитим м'ячем, хоче ще. Але поки що не виходить. Грізман уже, бачимо на повторі, вже побіг виконувати кутовий. Беріша непогано сьогодні виглядає. Грізман, подача. Варан. Ну от тільки голу для Варана не вистачило. Ідеальний матч для Рафаеля. Двічі порушив правила, але, звичайно, скільки він перехопив передач, скільки він відборів зробив. Вітаємо Францію з виходом в одну восьму. Антоні Марсіаль забив єдиний м'яч. Другий гол для себе на Євро.
І приніс перемогу господарям турніру. Albania, France нуль один. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре.